Та так само, як Павло вчепився до тих послідовників ефесян. І каже, ви в яке хрещення хрещені? В яке хрещений такий буде? Я перехрещуватись не буду. Вони так не сказали. Вони вослухали, вони слухали, вони послухали, вони прислухалися. І вони що? Будучи народжені згори, в них був Дух Христа. А Дух Христа як відмовиться від свого? Ну коли в тобі дух православ'я, московського, особливо патріархату, я розумію, він затишився, цей дух. Ну якщо б московити прийшли, цей дух почав би що відкриватися, і тоді, що б відбувалося, а ми вже знаємо, були б запроданці. Їх ставало би більше і більше, лиш би залишитися живими. І ви б залишились живими, но вас би загнали знову в Сибір. Куди закопуватися в замерзлу землю? Для вас зроблять концтабори, вони вже роблять концтабори, для того, щоб нас туди запхати. І цей дух ніколи не встоїть в вірі. А Христос каже, я прийду. Чи побачу я віру? Яку православну московського патріархату? Задумайтеся і інші. Ви хрещені в цю віру. І нікуди вам не дітися, або ви її зречетеся, зречетеся явно перед людьми. І приймете Христову формулу хрещення. В ім'я Отця покайтеся і віруйте в Євангелію. Коли ви почуєте, що треба вмерти з Христом, ви сміливо вже визнаєте, що вірите в Ісуса. Вам допоможе тоді Дух Святий, бо ви вже будете запечатані Духом Святим на вічне життя після першого цього хрещення в ім'я Отця. І вас занурять в воду. Кому ви довірите це? Та тим, хто знає, хто живе цим. Павлові довіряли, тому що він своє життя поклав. Куди? На хрест. Він вмер з Христом. Він кожен день вмирав. Для чого? Для гріха. Він кожен день боровся проти чого? Проти гріха, проти зла, проти того, що хотіло зайти. Він навіть каже, та роблю те, що не хочу, а те, що маю робити, не роблю. Він, Павло, розумів це. А наші люди настільки зв'язані релігією, настільки їхній розум затьмарений, настільки вони погружені в темряву. Тяжко вирватися. Багато отримують спасіння, але вирватися, вирватися зі старого, особливо коли страх, паніка, важко.